Доброго дня! Мене звати Ковтонюк Марина Вікторівна, я кандидат медичних наук, доцент, головний лікар. Ми поговоримо про судоми в нижніх кінцівках, що робити, якщо вони виникають, які можливі причини, яка профілактика і як запобігти цьому, цьому процесу. Чи знайомі вам відчуття, коли людину турбують судоми у м'язах? Зазвичай ці судоми виникають у нижніх кінцівках. Це може бути ікроножний м'яз чи інші м'язи. Судоми можуть виникати у безлічі патологій. Це можуть бути патології щитоподібної залози, це можуть бути патології серця, патології нирок, багато інших захворювань, тоді, коли людина приймає гіпотензивні препарати. У більшості випадків це не є небезпечним процесом, але це може бути досить боляче, тому людина повинна знати, якими способами можна це зупинити. Зазвичай треба потягнути м'яз у протилежну сторону, де виникла судома. То є, якщо це ікроножний м'яз, носок стопи треба потягнути на себе. Можна просто розім'яти м'яз чи зробити декілька уколів любим не дуже гострим предметом, щоб припинити ту судому. Лікувати самостійно якимись препаратами це недопустимо, бо це може нашкодити здоров'ю людини і порушити баланс між мікроелементами. Звичайно, це мікроелементи калій, магній, натрій. У більшості випадків мікроелементи знаходяться не просто у певній кількості в організмі, а у певній пропорції один між іншим. І визначити це може тільки лікар. Ще одна важлива причина судом – це перенапруження в м'язах чи їх слабкість. Визначити самостійно людині це майже неможливо. Якщо ви звернетеся до певного спеціаліста чи прийдете у наші центри, ми обов'язково віддіагностуємо, відтестуємо м'язи, які слабкі, які у гіперфункції, то є спазмовані, що є в більшості випадків причиною цих судом. Приходьте, будь ласка, до нас, ми зробимо діагностику повну і визначимо головне не слідство судоми, а причину їх виникнення і допоможемо вирішити.
Щодо профілактики судом, звичайно, це образ життя. Обов'язково треба займатися дозованим фізичним навантаженням. Це можна бути вранішня, вечірня зарядка. Дуже гарно спливає на м'язи йога. І дихайте, будь ласка, більше повітрям, щоб зробити правильні киснево-відновні реакції в організмі. Будь ласка, зберігайте це відео, ставте лайки, щоб знати більше корисних порад від наших спеціалістів. Наші спеціалісти приймають у всіх районах міста Києва. Якщо ви хочете записатися саме до мене, я приймаю у Києві, метро Олімпійська, вулиця Фізкультури, один. За телефонами нижче ви можете зв'язатися з нашими адміністраторами, і вони запишуть на прийом. Зазвичай прийом я веду у першій половині дня. Бажаю здоров'я!